Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт тушкованої капусти з червоною сочевицею. В цій страві гарно склалися смакові баланси овочів, таких як капуста, цибуля, морква і червона сочевиця. Для рецепту потрібна білокачанна капуста, морква. Співвідношення може бути різне, можна взяти трошки моркви, можна багато. Тобто, в залежності, як вам буде смакувати, який більше ви овоч полюбляєте, його можна взяти більше. Також потрібна буде цибуля, червона сочевиця, яку не потрібно заздалегідь заливати водою, лише змити, помити гарно, і томати. Томати можуть бути будь-які, свіжі порізані, або протушковані, або з банки. Також потрібно сіль і спеції, чорний мелений перець, чорний горошком, петрушка, кріп. Спочатку порізати дрібно цибулю і спасирувати на пательні на олії. Додати 2-3 столові ложки олії, розігріти, додати цибулю і пасирувати 2-3 хвилини, змішуючи періодично. Далі підготувати моркву, її почистити, подрібнити, це можна зробити, порізати її на шматочки, можна потерти на тертушці, кому як подобається. Моркву додати до цибулі, змішати і далі їх легенько 2-3 хвилини спасирувати разом. Капусту порізати на шматочки маленькі і додати їх на пательню до пасированих овочів, цибулі і моркви. Все змішати, посолити, накрити кришкою і тримати до м'якості капусти, до стану м'якості капусти приблизно 20-25 хвилин, періодично змішуючи. Також на цьому етапі додати спеції, які вам подобаються, які ви вважаєте будуть пасирувати до капусти і овочів. Я додала базилік, кріп, петрушку і чорний мелений перець. Тримати овочі на маленькому вогні, щоб вони тушкувалися дуже повільно, періодично змішуючи. Далі додати червону сочевицю, додати порізані томати, все змішати і тримати до повної готовності сочевиці. Вона готується дуже швидко, це може зайняти від 4 до 6 хвилин. Також пропорції можуть бути різні за вподобанням. Наприклад, на пів кілограма капусти можна взяти 100 грам червоної сочевиці, це приблизно пів стакана.
Отака виходить смачна і яскрава страва. Всім рекомендую, смачного, шануймося!